Я дуже самотня людина. Я іноді приходжу, знаєш, так лягаю і думаю, господи, ці ефіри, там все, заробляння грошей, якісь там ще штуки. Я так лягаю і думаю, а зачем? А заради чого я це роблю? От заради чого я це роблю? От я так лежу і думаю, а на що мені це все треба? В якийсь момент. Я приходжу і вдома така звіняща тишина. Оце, якби з цим ще щось було. Я хочу, щоб приходити додому, а мене чекали взаємність і затишок. Я завжди друзям, коли їх вітаю з днем народження, я їм пишу, що бажаю, щоб вдома завжди чекали взаємність і затишок.
Я вірю, що в тебе так неодмінно буде.
Я теж.
Ти знаєш, кажуть, що все приходить в ідеальний для того час, в найпотрібніший.
Угу.
І у Бога свої плани, і вони не мають помилки, не мають похибки. І інколи нам потрібно просто підготувати ще допройти якийсь період. Ти таку фразу сказав, що от в стосунках ти вступаєш в аб'юзивні стосунки, і ти в ролі жертви, а інша сторона аб'юзер.
Угу.
Можливо, тобі потрібно, знаєш, усвідомити цей сценарій, відкинути вже, пройти це, знаєш, щоб потім не наступати ще раз на одні і ті ж граблі.
Стати аб'юзером? Maybe.